Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити з вами про таку штуку, як пончо. Чому воно важливо, чому воно досить круте спорядження, але перше і саме головне, хочу подякувати спонсорам каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Е, нагадую, що на моєму каналі працює підтримка мене монетою. Можете мене підтримати, отримати пару плюшок, ранній доступ до відео. І відео будуть виходити трошки скоріше, бо це досить добре мотивує знімати нові відео. І так, сьогодні говоримо про таку штуку, як пончо. Передаю привіт Полікарповичу з його фелонією. Я маю е, отаке от пончо. Звичайне, видане. Перша задача цієї штуки – це, звісно ж, захист від дощу. Показую, як воно працює. Ну, трошки, трошки воно в мене таке досвідчене. Тобто, от таким от планом, я сподіваюся, що вам не дуже воно шуршить. Так, на жаль, є отвори, пропалення, але ну, маємо то, що маємо. Це те, те, що чекає ваше пончо, в принципі, ну, весь час в таких умовах, в яких знаходимося ми. Це захист від дощу, таке невеличке маскування, тобто таке або камуфльоване, воно буде розбивати ваш силует, дає змогу заховати зброю навіть під нього, тобто ми можемо нормально розмістити під цим пончо навіть автомат сюди вниз і, відкинувши полу, працювати з автоматом. Нема в цьому нічого страшного, складного. Спорядження знову ж таки знаходиться в захисті. Зараз вдягнемо рюкзак. Знову ж таки, якщо ми пересуваємося на своїх двох, як то завжди зазвичай буває, ну, уявимо так, що на мені бронежилет, бо бронежилет поїхав. Е, ну, уявимо, що на мені бронежилет, на мені знаходиться там автомат, на мені знаходиться рюкзак. Це мій, мій реально рейдовий рюкзак, з яким я м, виконую певні якісь задачі. Тобто він приблизно так і виглядає, приблизно таке ж в нього завантаження, як, як на звичайних рейдах. Знову ж таки, ховаємося в пончо.
Розправляємо його і маємо знову ж таки такий от Бетмен, який нас може замаскувати. Е, ще плюс пончо, е, тобто ми можемо застебнутися в ньому. Так, в мене звичайне пончо, таке, яке видавали. Е, воно не один раз було на скратках. Е, зараз спробую показати, як за допомогою пончо зробити дньовку. Коли немає часу копати там на задньому фоні, потім пройдемо з вами до укриття. Спробуємо щось, щось з тим зробити. Загалом тако защипаємося. Е, коли ми рухаємося з вами і нам треба попрацювати з телефоном, треба попрацювати з ліхтариком, з картами, ми е, засовуємо руки в кишені, просимо побратимів е, контроль світомаскування, присіли, заховалися. Е, таким от чином тут всередині ми можемо працювати, тобто ми закрилися повністю е, світомаскуванням і всередині під цим пончо е, можемо працювати з картою, можемо працювати з гаджетом, е, можемо працювати зі світловими приборами. Е, це досить круто, це працює, особливо працює для тих, хто е, ходить по кропиві, так, хто ходить, е, хто працює з мілчатом. Тобто це така штука, яка може вас закрити від стороннього спостерігача. Це дуже важливо, повірте мені, це дуже важливо, коли треба прибрати спалах. Е, так само можна е, підкурити, покурити цигарку, якщо нам то необхідно. Тобто, знову ж таки, ми закупорилися і е, ну, спалаха, спалаха вже е, ну, не буде так видно, так, не буде е, ну, якось то працювати. Знову ж таки, якщо е, падає дощ, ми сюди ставимо вниз яку-небудь нашу, тобто присіли, е, сюди під пончо заховали яку-небудь пічку газову, е, на спирті, е, звичайно, там яку-небудь бліндажну свічку. Це дає можливість нам підсушитися, висушити ноги, висушити штанини. І таким от чином, ну, я таким чином навіть можу певний період спати. Тобто от ми оперлися об рюкзак, е, на, ну, на нас так сильно дощ не падає, ми вже можемо, можемо певний період перебувати, е, ну, чекати, так, е, ну, навіть відпочивати, якщо в нас виставлене е, бойове Бо-, бо-, бойова охорона, так, бойовий дозор який-небудь. Тобто таким чином ми можемо навіть спати. Тобто ми закриті, нам не дує, нам не дуже холодно, і ми можемо використовувати таким чином наше пончо. Тобто досить незамінима штука. Е, зараз спробую показати вам застосування пончо, е, знову ж таки, в разі роботи по якимсь об'єктам, так, тобто, коли нам треба зняти рюкзак, таким чином ми замотуємо його в пончо для більшої водонепроникності і завалюємо його згори, притрушуємо травою. Ну, знову ж таки, закопали в траву, вже його не так видно. Е, зараз перейдемо е, ну, вже на місцевість, я вам спробую показати, як то виглядає, коли, ну, коли то треба подивитися. Е, я сподіваюся, мене видно, мене чути. Е, от таким от чином виглядає наш клунок під час руху. Тобто, от ми рухаємося, дорога, і от таким от чином виглядає, ну, трошки замаскований наш рюкзак. Е, зараз перейдемо на місцевість, там, де буде дньовка, і спробую показати дньовку. Ну, приблизно таким чином буде виглядати наша захоронка. Е, якщо ми виходимо працювати, нам треба скинути рюкзак, скинути якесь спорядження, знову ж таки пончо нам допомагає це замаскувати таким чином або розтягнути його повністю на цю ямку. Зараз покажу, як то працює. От така штука, щось на кшталт окопів. Що ми робимо? Ми закидуємо наш, наше спорядження. Працюємо, знаходимо те, що нам необхідно. Загрубе. Так, е- доповнення, так. Е- я сподіваюся, знову ж таки, мене чути, мене видно. Е- так як, на жаль, я лишився без плітника, Плітник поїхав. А плітник лишився мій фікс. Це до того, що в мене люди постійно мені говорять, що візьми фіксований ніж, працюй з фіксованим ножем. Ну, на жаль, от, тактична ситуація, коротше, передбачає, що нема в мене фіксованого ножа. Ну, я там втиканув, його зірвало. Е, ну, коротше, десь, десь дівся мій старий добрий мора-компаньйон. Так. І сюди. Ай, неправильно почав натягувати. Тут вже в хід іде все, що завгодно. На такий люверс. Маю оберемок шнурків. Візьмемо гарний, щоб я його потім знайшов. Я сподіваюся, що з того щось вийде. Таке файне. Знову ж таки, показую. Тобто, от я ніж скинув, от. От він є. Ніде він не загубився. Це до того, на що тобі тренчик. Ти неправильно щось робиш. Можливо, можливо, ви робите ліпше. В тому немає нічого страшного. В'яжу просто на коров'ячий, на коров'ячий вузол. Далі знову ж таки працюємо. Знову ж таки, я розумію, та тактичні перчатки, але тактичні перчатки теж поїхали десь собі вже відпочивати. Я не думав. Ну, тобто, от. Знову ж таки, розтягуємося, вбиваємо кілочок, до кілочка зв'язуємося. Таку от штуку. Якщо там щось не вистачає, щось не підходить, беремо просто от шнурки від берців, звичайний шнурок, тако його натягуємо таким чином.
Можемо зав'язати. Як у нас вийде вже, то вже справа десята. Далі. Знову ж таки, тут є можливість прив'язатися таким чином. Можемо її використати, не знаю, чи добре буде видно. Але якщо є така можливість, її ліпше використовувати. Знову ж таки, в'яжемо четвертий останній кутик. І щось ось, от на кшталт такого у нас виходить. Використовуючи капюшон і утяжки, можемо тако продягти його сюди або прив'язати. От щось на кшталт такого в нас виходить. Тобто сюди вже можна поміститися. Там лежить наш рюкзак. І от таким от чином воно виглядає згори. Для того, щоб трошки розбити силует, можемо використовувати підручні засоби, але це вже в нас трошки нас збереже від дощу, трошки нас збереже від повітря. І можемо в такому плані працювати вже звідси. Я сподіваюся, таким чином видно. Чином. Отак ми розміщаємося, та є отвори. Ну, на жаль, пончо не нове. Це одне із двох моїх пончо, з яким я працюю. Так, це все можна позаклеювати. Ну, сліди від використання, скажімо так. Там от знаходиться мій рюкзак. Тобто тут ми вже можемо собі спокійно спати. Так, спокійно спати і спокійно насолоджуватися нашим, нашою дньовкою, нашим відпочиванням.
Ще дуже великий плюс роботи з пончо в тому, що воно досить скоро збирається. Тобто ми розв'язуємо все те, що ми нав'язали, обов'язково. Я знаю, що піхотинці люблять лишати ці пончо на місці, але я би радив їх забирати з собою. Знову ж таки, відв'язуємося тут, відв'язуємося тут і вже майже, майже зараз можемо висуватися, навіть накинувши на себе те саме пончо, яке ми маємо. Я знімаю для себе, щоб просто не загубити ті шнурки. Хтось навіть їх не знімає, лишає на пончо. Воно так теж може працювати. Тобто, от рюкзак, пончо, ми вже зібрані, ми вже можемо рухатися. Загалом, для тих, хто ще шукає додаткову вигоду, пончо можна розвернути як підстилку, як плащ-палатку. Тобто, ну, от ми її розстелили, так, і на ній можемо розбирати зброю, заточувати наш ніж або якось, якось ще з нею працювати. Це не є такою проблемою. Розхідник насправді пропалюється, пробивається осколками, як в мене, прогорає, але досить зручна, досить практична штука. Е, можна в неї замотувати спальник. Тобто, е, знову ж таки, підстеляємо це під спальник, замотуємось, шнуруємось, не шнуруємось, там вже як вийде. І можна навіть таке аналог біві робити. Я частіше його все-таки використовую на собі, спираюся на рюкзак або спираюся десь, ну, знову ж таки, там, на якісь наші корчі, на шматки землі. Тобто, таким от чином, знову ж таки, ми маємо під дупою маємо пончо, маємо накриті ноги, де можна розпалити якесь багаття або, або якісь, ну, скажімо так, зробити якісь, якесь багаття, якісь свічки, якийсь обігрів для того, щоб наші ноги знову ж таки просохли. І, ну, досить крута, досить корисна штука. Таке в мене сьогодні відео. Все, що хотів сказати, я сказав. Взагалі, застосування пончо, воно обмежується тільки, тільки вашою уявою.
Тому наразі так, бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.